Славко Беркута, Юлько Ващук, Ліля Теслюк і Стевко Вус – це чотири учня 7 Б класу. Юлько Ващук любив малювати коней. Вони були різні на його малюнках, билинні, гривасті, з широкими спинами, тонконогі і маленькі, із похиленими головами. Він прикривав малюнки, бо не хотів їх показувати. Вдома у Юлька був рояль, але, незважаючи на прохання батьків, грати Юлько не любив. Та коли малював коней, то ніби чув мелодії. Юлько не любить посміхатися, йому комфортніше бути іронічним і суворим. Коли він виходив на двір, де діти бігали з м'ячем, то мама кликала його додому. Такі ігри то не для нього, казала вона. До сім'ї приїхала в гості родичка. Юлько чемно привітався, але цілуватися з родичкою не захотів. Батько просить сина бути ввічливим, і Юлько змушений поцілувати родичку, хоча дуже не хотів цього робити. Юлько у свої 10 років не може зрозуміти різницю між добрим вихованням і ліцемірством. Ввечері до нього прийшов друг Славко Беркута, з яким він сидить за однією партою. Славко каже, що вже бачив десь таких коней. Юлько після того, як товариш пішов, спалює малюнки. Юлько любив дивитися, як горіло дерево, як у грубці спалювали ялинку після свят. Любив він і туман, і мжичку. У таку погоду він гуляв з батьком старим Львовом. Будинки за проектами батька були зведені у Новому Львові. Вдома Юлько повідомив, що більше не гратиме на піаніно, не стане він Ріхтером. Лілі Теслюк сиділа за другою партою біля вікна і часто дивилася у вікно. До цієї школи вона перейшла у 4 класі. Це була незвичайна дівчина, яка займалася балетом, добре знала англійську, її брат навчався на англійському відділі в університеті. Часто виступала по телевізору в дитячих передачах, знімалася в кіно. На перервах вона сиділа на учительському столі і перелічувала свої таланти.
Всі вже звикли до цього. Славко Беркута сказав, що може на руках ходити і взагалі в сорочці народився. А Лілі сміялась з його великих вух, як у фараонів. У Лілі іноді виникали якісь ідеї. Колись вона проводила курси англійської мови. 2 тижні всі займалися, а одного уроку Лілі не прийшла. Так звана вчителька пішла кататися на ковзанах. Лілі було соромно, тому вона сказала, що ніхто нікого не тримав, і учасники курсів теж могли б піти на ковзанку. Якось Лілі зайнялася постановкою п'єси про Попелюшку, але виявилось, що вона геть не вміє співати. Замість Лілі за завісою мала співати Ліда. Та в день спектаклю Лілі вдала, що хвора, і віддала свою роль Ліді. Сама ж під час вистави замкнулася в кімнаті і уявляла, що вона бідна Попелюшка. Молодший брат та мама подумали, що Лілі марить. Лілі сварили зовсім незаслужено, на її думку. Стевко Вус згадує щасливі часи, коли він жив у бабусі з сестрою Настею. Хата баби Олени знаходилася у селі між горами. Біля будинку росла стара липа. Хлопчик згадує, як він купався у холодній гірській річці, як ходив по гриби. Бабуся любила внуків. Стевка називала куликом та бідним сиротям. Після смерті бабусі дітей забрав батько до міста, хоча до цього часу Стевко бачив його рідко. Батько пиячив, мало дбав про порядок у квартирі, а маленька Настя не могла сама впоратися. Стевко часто тікав з дому, не ходив до школи, у кишенях носив цигарки. У 5 класі його залишили на другий рік. Славко Беркута мріяв бути високим і сильним. Через хворобу його ноги боліли при кожному кроці. У 8 років він був схожим на дошкільнятко. 2 місяці Славко був у лікарні. Лікар вважав Славка справжнім мужчиною, бо витерпів хлопець багато. Хлопець постійно сподівався, що все мине. Його ноги були худі, тоненькі. Якось взимку Славко взяв ковзани і крадькома кожного дня катався. Сталося диво, він сам себе вилікував. Матір не могла в це повірити.
У школі йому навчання теж давалося важко. Коли не міг розв'язати задачі, то хотів списати все у Юлька Ващука. Вірш не міг вивчити, то вранці не хотів іти до школи. Славко спробував малювати, як Юлько, але виходило погано. Тато радив не повторювати за іншими, а шукати щось своє. Одного дня хлопець зрозумів, наскільки швидкоплинний час. Гуляючи біля дитячого садка, він там не побачив жодного знайомого, хоча недавно знав там усіх. Потім, коли у музеї побачив скелет мамонта, то не повірив, що лише це лишилося від могутнього звіра. Перше заняття з фехтування вразило Славка. Спортсмени нагадували марсіан. Фехтування захопило його, він розумів, що вже без фехтування не обійдеться. Лілі у синьому сарафані мила вікна на шостому поверсі. Внизу все швидко рухалося, машини та пішоходи. Під її вікнами стояв Юлько, який боявся покликати дівчинку, щоб не впала. Вона нагадує йому ластівку, що причепилася до гнізда. Якось восени Юлько і Лілі гуляли Львовом. Юлько розповідає їй про старий Львів, у якому відчуваються невидимі предки. Йому приємно говорить про речі, яких Лілі не знає. Юлько декламує Лілі власний вірш. Дівчина нагадує йому Галицьку князівну. Діти згадують, що коли Лілі прийшла у школу, то Беркута стріляв з водяного пістолета. Юлько розповів про це вчителеві, і хлопці побилися. Зараз вони друзі, але Юлькові важко спілкуватися з хлопцями. Одного разу він вигадав байку і сказав, що її автор Шекспір. І всі повірили. Лілі зізнається, що й сама не дуже читає Шекспіра. Та Юлько вважає, що вона розумна.